Вітаю вас, любі слухачки і слухачі! Сьогодні в нас робота Burning Bright по фандому «Добрі передвісники». Добрі наміри. Розділ другий. Неоднозначна ніч. Це повна дупа, зізнався Кроулі, сумно дивлячись на свій бургер. Азірафаїл, що сидів навпроти нього за столом, з виглядом гурмана поїдав рол із куркою. У Макдональдсі надвечір було багато народу, їм ледве вдалося зайняти столик. Буквально нічого по всіх фронтах. Невже за весь день не вдалося знайти нічого? Нічого, що підказало б, куди рухатись далі, пробурчав Кроулі і нарешті відкусив шматок від бургера. Не прожувавши його повністю, він продовжував пояснення.
На його роботі сказали, що звільнили хлопця на фоні заварного.
«Прожуй», – перебив його Азірафаїл. «Я все одно нічого не розумію». Кроулі закотив очі і важко зітхнув. Він звик їсти на ходу і забував, що це трохи некультурно. Особливо для Азірафаїла, який хоч і працював із трупами, все ж таки був надзвичайно охайною і організованою людиною. Він міг розвести бардак на робочому столі, але тільки поки той був необхідний йому для заповнення звіту або розтину. Після цього відбувалося ретельне прибирання і всі речі розкладалися по своїх місцях, неважливо, чи це були ручки по склянках або органи по банках. Майкла звільнили на тлі загального скорочення кадрів. Наскільки я зрозумів, він не був видатним співробітником, було набагато більше інших програмістів, які справлялися краще і швидше за нього. Тому він і втратив роботу. Розумію, чого він засмутився. Але це не надто корисно для розслідування, чи не так? Тільки доводить, що Гавріїл мав рацію. Азірафаїл зробив ковток чаю зі свого паперового стаканчику і зітхнув. Тільки не гнівайся, що я попросив його до вас зайти. Все ще вважаю, що маємо справу з психом, а не з продавцями органів. Та я знаю, відмахнувся Кроулі втомлено. І твоя версія дійсно повинна бути також розглянута, але ж ти знаєш, як присутність Гавріїла впливає на робочий процес. Він від нудьги починає розбирати по кубиках детективів, а це дико дратує. Знаю, знаю, але від цього нікуди не втечеш. Азірафаїл відправив до рота останній шматочок ролу і взявся за картоплю. Пара над його чаєм спокійно піднімалася і розсіювалася в повітрі. Кроулі часом думав, що якби Азірафаїлу не вистачило б терпіння закінчити медичний, то він би став ідеальним детективом, куди краще за нього самого. Він не був гидливий, мав таку залізну логіку, що сперечатися з ним було неможливо, і міг організувати робочий процес навіть у мавп, якби це було потрібно, не підвищуючи голос. Його допомога у розслідуваннях була просто неоціненна. Він був ідеальним колегою Кроулі. Єдине, що напружувало в Азірафаїлі, це те, що Кроулі ніколи не міг зрозуміти, що той думає про людей у романтичному плані. «Тобі варто відпочити», – зауважив той, коли пауза затяглася. Мабуть, вирішив, що порожній задумливий Мабуть, вирішив, що порожній, задумливий погляд Кроулі є ознакою втоми. Хочеш залишитись у мене на ніч? У мене все ще стоїть твоя зубна щітка з минулого разу. Кроулі здивовано скинув брови. Залишитися в плані просто не витрачати час на дорогу до своєї квартири чи в плані по-дружньому? А як хочеш ти? Світлі очі Азірафаїла свердлили Кроулі простим питанням. Справді, все за фактом залежало від нього, і давно вже час було змиритися з тим, що Азірафаїл просто справді дуже добрий друг. По-дружньому. Тоді зайдемо в аптеку дорогою. Кроулі просто кивнув і повернувся до свого бургера. Колись, дуже давно, він запропонував Азірафаїлу зустрічатися, і це, мабуть, була його найбільша помилка в житті. Ні, у стосунках Азірафаїл не був таким страшним, швидше навпаки. У них все було дуже серйозно, вони навіть з'їхалися, і Кроулі поступово почав розуміти свого коханця глибше, але це виявилося не так просто. Здається, тоді Кроулі випадково нарвався на мафію, або не мафію, а просто якусь організацію, яка була добре озброєна. Він потрапив у перестрілку досить серйозно, пара його колег потрапила в реанімацію, один помер по дорозі до лікарні. Якби треба було вибрати найтемніший день кар'єри Кроулі, він би вибрав цей. Сам він тільки дивом не постраждав, усі постріли потрапили в бронежилет і залишили хіба що синці. Через кілька днів після того, що сталося, Азірафаїл запропонував йому розійтися під приводом, що відчуває, що Кроулі до цих стосунків ставиться серйозніше, ніж він сам. Це було боляче, але чесно. Тижнева п'янка допомогла змиритися з подією, але не забути. Якщо ти закінчив, ми можемо йти. Азірафаїл висмикнув його з тяжких спогадів. Бургер Кроулі з'їв на автоматі, залишалося лише півсклянки коли, справді сидіти більше не було сенсу. Навіть картопля, яку Азірафаїл взяв до свого ролу, була вже з'їдена, а сам Азірафаїл облизував пальці від солі. Його погана звичка, що змушувала Кроулі відволікатися від будь-яких думок, які б його не турбували. Так, ідемо. Кроулі підхопив склянку і підвівся за столу. Сміття викинув Азірафаїл, вони мовчки рушили до виходу. Квартира Азірафаїла була зовсім недалеко від відділення поліції. Досі залишалося загадкою те, як той рік у рік продовжував знімати її за однією тією ж ціною. Кроулі колись навіть жартував, що Азірафаїл насправді вбив справжнього господаря та підробив документи на себе. Вони дісталися буквально за пару хвилин, зупинившись біля аптеки, яка розташовувалась прямо в тому ж будинку. «Зайдеш зі мною?» Кроулі заперечливо похитав головою, зупиняючись на ганку. «Я покурю поки що». «Як хочеш, ти не змінюєшся». Азірафаїл чудово знав, що Кроулі ніколи не ходить з ним купувати презервативи, і все ж таки щоразу пропонував піти з ним. Не те, щоб Кроулі турбував факт стояння поряд зі своїм хлопцем або не хлопцем перед фармацевтом, але все ж таки турбував. Азірафаїлу це не подобалося, але той ніколи не говорив про це вголос.
Він взагалі багато про що не говорив вголос. Кроулі дістав з кишені пачку цигарок і закурив, задумливо втупившись у темне вечірнє небо. Як вони дійшли до сексу по дружбі? Азірафаїл запропонував, здається, ще коли Кроулі запив після їхнього розриву. Можливо, із жалості, можливо, щоб підтримати. Не скористатися можливістю було безглуздо, особливо в тому стані. Кроулі наївно вважав, що такий секс врешті-решт переросте назад у нормальні стосунки, але куди там. Азірафаїл дуже добре вмів ставити рамки. І хоча Кроулі сварив себе щоразу після таких ночей, він продовжував погоджуватися на пропозиції Азірафаїла, тішивши себе думками про те, що той не запросив би, якби знайшов когось краще, якби обзавівся іншим партнером, або якби закохався в когось іншого. За останні три роки у Азірафаїла точно не було нікого, крім самого Кроулі, якщо він не користувався послугами дівчат за викликом, а він був не такий. Коли Азірафаїл все ж таки вийшов з аптеки, в кишені в нього лежала коробочка, щільно обтягнута тканиною плаща. Кроулі коротко усміхнувся, скоріше самому собі, ніж другові, і викинув недопалок. А лубрикант, мабуть, у тебе теж з минулого разу залишився? Ні, але я нещодавно купував нову упаковку, з м'якою усмішкою заявив Азірафаїл. Серце Кроулі впало кудись глибоко вниз. Якщо у Азірафаїла хтось з'явився, то... Знаєш, я маю потреби, а дрочити без такої речі досить незручно. Придурок, буркнув Кроулі, тихо видихаючи з полегшенням. У квартирі Азірафаїла пахло пилом та свіжими книгами. Як і Кроулі, той був схиблений на своїй роботі і явно давно не приділяв достатньо часу тому, що відбувалося у його помешканні, і зараз явно не збирався цим займатися. Як тільки він повісив плащ на вішалку, а черевики залишив біля порога, то буквально наступного моменту притис Кроулі до стіни, цілуючи його шию. Ставало незрозуміло, кому потрібніша була та спільна ніч. А я дивлюся, ти скучив, тихо зауважив Кроулі, навпомацки розстібаючи ремінь Азірафаїла. Начебто ти не скучив ще сильніше. Скучив. Вони поспішно стягували один з одного одяг, кидаючи його дорогою до ліжка, і цілувалися так, ніби не бачилися цілу вічність. Для Кроулі завжди залишалося загадкою, як Азірафаїл вночі міг дарувати йому стільки кохання, а на ранок вдавати, що нічого не було. Як взагалі можна так цілувати людину, до якої байдужий? Тому що Кроулі віддавався в такі ночі повністю, дозволяючи собі вірити в те, що він коханий, що вони разом і мають майбутнє. Іноді здавалося, що Азірафаїл надто гарячий. Його рот обволікав Кроулі, змушував його стогнати і плаватися в дотиках язика, забувати про все і справді розслаблятися.
Іноді здавалося, що Азірафаїл зовсім не такий залізний, яким хоче бути. Він майже завжди віддавав провідну роль у ліжку беззаперечно, дозволяючи вирішувати Кроулі, який секс у них буде цього разу – довгий, ніжний, м'який чи швидкий, жорсткий, так, щоб розбудити сусідів і щоб весь поверх знав, що вони тут і зараз разом щасливі. «Так де твій свіжий лубрикант?» – шепоче Кроулі, проводячи долонею по м'якому стегну, стискаючи в долоні сідниці і відчуваючи, як твердий член упирається йому в живіт. «Під матрацом», – на видоху каже Азірафаїл, кусає губи і нетерпляче смикається на місці. Іноді Кроулі здається, що тільки в такі моменти той із ним чесний. Короткі нігті, що чіпляються за плечі, важкий подих у подушку, м'які складки на животі. Азірафаїл не ідеальний, але не любити його неможливо для Кроулі. Він завжди відкритий до нового, навіть у нижній позиції робить все, щоб задовольнити партнера, і Кроулі дуже сподівається, що це тільки для нього. Він любить, коли Азірафаїл зверху опускається на нього своєю вагою і вбирає його в себе, коли спирається сильними руками по обидва боки від голови Кроулі, а той натискає на його стегна, змушуючи сісти зверху. В такій позиції видно його обличчя, як на лобі виступає піт і волосся липне до голови, як той супить брови, як кусає губи, коли йому боляче, або коли він стримує стогін. «Ей, та ти ж зовсім... Ух твою ж!» – виривається з грудей Кроулі мимоволі. Всього через півгодини він вже надто вимотаний, Азірафаїл лежить поряд, влаштувавши голову на його плечі, і явно вже куняє, хоча по-хорошому їм варто помитися спочатку. Тепер головне не дати собі потонути у жалю про вчинене, інакше Кроулі не зможе заснути до кінця ночі, а він має важливу справу в руках і повинен виспатися. Про що задумався? Сонно промимрив Азірафаїл, обіймаючи його однією рукою і навіть не розплющуючи очей. Про нашого вбивцю, збрехав Кроулі. Я тебе привів розслаблятися, а не про роботу думати. Може, тобі другий захід влаштувати, щоб не забивав голову будь-якою нісенітницею? Голос Азірафаїла звучав невдоволено, йому явно доведеться напружитися, щоб налаштуватися на другий раз, вони вже не підлітки, але він все одно пропонує. Спи, Янголе, мене не вистачить на другий раз, я вже старий. Кроулі посміхнувся і запустив пальці у волосся Азірафаїла, обережно перебираючи ще трохи вологі кучері. Чомусь це заспокоювало. Не називай мене так, пробурчав той і, ще трохи покрутившись, затих. Чому ж Кроулі ніяк не міг переконати себе в тому, що все це по-справжньому? Ранок його не тішив, хоча б тому, що почався з сонця, яке яскраво світило йому в очі. Чорт, адже він так і не з'їздив додому за окулярами, прийдеться ще цілий день страждати від цього неприємного світла і жмуритися, як незрозуміло хто. Азірафаїла поряд не виявилося. Трохи продерши очі, Кроулі зрозумів, що в душі ллється вода, отже переживати нема про що. Телефон показував половину сьомої ранку.
Мабуть, Азірафаїл все ще залишався жаворонком навіть попри завантаженість на роботі, цього в ньому було не змінити. А ось Кроулі любив поспати, бажано у темряві. Важко зітхнувши, він все ж підвівся з подушки і, загорнувшись в ковдру, поповз на кухню. У квартирі було страшенно холодно, а ще хотілося кави. Всього через півтори години їм обом варто бути на роботі, а це означає, що чим швидше Кроулі прокинеться, тим більше встигне з'їсти за сніданком. Звук води, що ллється, припинився якраз у той момент, коли кавомашина перестала цідити в маленьку чашечку подвійне еспресо. Мабуть, запах свіжої кави поширився всією квартирою. «І мені постав!» – почулося з-за дверей у ванну кімнату. Кроулі коротко посміхнувся і натиснув кнопку знову. Любов до гарної кави у них все ж таки була одна на двох. Азірафаїл, вийшовши з ванної, відразу ж зачинився в кімнаті, мабуть, одягатися пішов. Його чашка з кавою тим часом остигала на столі. Кроулі подумав, що саме на цьому моменті і закінчилася магія вчорашньої ночі, йому не дозволено буде побачити Азірафаїла без одягу вранці. Той зараз швидко запакує себе в штани і чергову сорочку, а потім прийде на кухню і не дивитиметься на Кроулі, поки той що-небудь не вдягне, тому що між ними немає нічого серйозного. Люди без серйозних стосунків не сидять уранці на кухні разом у голяка. «Снідати будеш?» – запитав Азірафаїл, тихо з'являючись за його спиною в сорочці та штанах, як і уявляв Кроулі. «Так, відразу після кави», – пробурмотів він із жалем зітхаючи. Хороші речі на сьогодні скінчилися. «Я приготую омлет». Азірафаїл узяв свою чашку з кавою, як тільки вона була готова, і вилив її в себе одним махом. «Якщо ти за цей час одягнешся, я буду тобі вдячний». «Не можеш спокійно дивитись на мене голого?» – спитав Кроулі і навмисно відпустив ковдру, що впала з плечей. «А мені здавалося, що тобі подобається моє тіло. У мене сверблять руки тебе нагодувати, тому й не можу спокійно дивитися». Азірафаїл обдарував його скептичним поглядом і поліз у холодильник за продуктами. Виходячи з кухні, Кроулі все ж таки не втримався і зняв ковдру повністю. Йому дуже хотілося, щоб Азірафаїл знову дивився на нього, як колись давно. Але, схоже, омлет для нього зараз був важливішим. Стоячи під струменями душа, Кроулі тупо дивився в кахельну стінку і ненавидів себе. Він знову піддався спокусі і дозволив собі поринути в мрії. Можливо, йому варто було перевестися в інше відділення поліції, припинити працювати з Азірафаїлом і просто почати все спочатку. Так слід було зробити відразу, не затягувати, а тепер він залежить від його компанії, від таких ночей і страждань уранці, як від похмілля. Він глибоко зітхнув і різко переключив кран на холодну воду, тремтіння пробрало до самих кінчиків волосся. Добре, так він не відволікатиметься від справи. Сьогодні йому треба продовжувати шукати таємничого вбивцю, а не страждати над своєю невирішеною драмою. Він не підліток, зрештою. Переживе.
Чорна сорочка, в якій прийшов Кроулі, виявилася забрудненою в спермі, і це було не дуже добре, одягати не було чого. Чорт, Азірафаїл, можна взяти щось із твоїх речей? Я сорочку забруднив. У мене десь твоя стара футболка лежала, пошукай у комоді і приходь, омлет готовий. Ага, дякую. Кроулі машинально відкрив верхню скриньку комоду. Білизна, шкарпетки, пара светрів, окремою купкою білі майки, які Азірафаїл носив під сорочками. Під стінкою коробочка із підтяжками для сорочки. Кроулі згадав, що був період, коли Азірафаїл носив їх, і тільки вид подібного на його стегнах змушував член Кроулі стояти, як по стійці смирно. Футболка виявилася під светрами у самому кутку скриньки. Кроулі здалося, що він носив її ще в університеті. Напис на чорній тканині говорив «В'їби цьому світу». Я думав, що загубив її, зауважив Кроулі, виходячи на кухню вже одягненим і намагаючись не думати, що скаже шеф на такий його зовнішній вигляд. Хоча піджак поверх футболки – це начебто модно зараз, так? Ти її забув у мене давно вже, це забуваю повернути. Обізвався Азірафаїл, не обертаючись до нього від пліти, хоча на ній стояв тільки чайник, і вода з нього явно не втекла б. А, ясно, смачного. Кроулі зітхнув і взявся за їжу. Точніше, встиг відкусити один шматок, перш ніж його телефон завібрував у кишені, повідомляючи про те, що йому надійшло нове повідомлення. Ще один труп, схожий на попереднього, не запізнюйся. А що б йому? Прикріплена фотографія провантажилася і геть чисто відбила у Кроулі апетит. Лігор натурально знущався, якщо б вирішив зробити селфі на тлі трупу у калюжі крові. Я не доїдатиму, вибач, пробурмотів Кроулі і підвівся за столу. Перш ніж встиг відключити екран, Азірафаїл перехопив руку з телефоном і зазирнув у нього. О, значить, серійний убивця? У мене була підозра, що на одній людині в іншій вона не зупиниться, і я впевнений, що Гавріл це передбачив. Він глянув на Кроулі, його погляд промовляв «а я ж говорив». Найнеприємніша річ в Азірафаїлі – це те, що він ніколи не може опустити цю фразу, якщо мав рацію. «Мовчи вже», – пробурчав Кроулі невдоволено. «Ще не факт, що це дійсно серійне вбивство». Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню на сторінку роботи, поставте лайк та напишіть автору відгук.